Альо, Вась, жінка сказала, що чекає на подарунок на Миколая. Що порадиш?
Я не знаю, скажи їй, що Миколая не існує і то все батьки.
Та ні, я минулого року через таке чуть не розвівся, давай щось інше.
Та я не знаю, що вона в тебе любить.
Ну коли я PlayStation не граю. Майки, тікай.
Що, і все?
М'ясо ще.
О, ну то запечи м'ясо в рукаві.
А рукав від гольфа підійде?
Пу-пу-пу. Може, просто PlayStation не будеш включати один день?
Ну ти якщо не розбираєшся, ну, або не маєш фантазії, то скажи, я когось іншого наберу.
Ага, давай, удачі тобі.
Батько, що подарувати жінці на Миколая?
Його не існує, це все батьки.
Та я не можу так сказати, розумієш?